Привіт, мої любі! Daina numerolog не може сьогодні вспокоїтися, все хоче вам допомогти у навчанні ваших дітей. Отже, шпаргалка для батьків number two. Якщо у вашої дитини фундамент, опора в житті, тобто те, що дає їй сили і натхнення для життя, сенситив, то для неї буде важливо, тобто мотивацією для гарного навчання, для гарного засвоєння знань, для такої дитини мотивація буде реалізація її творчих ідей. Потурбуйтеся про це. Далі, якщо у вашої дитини фундамент сім'я і відносини, то тут треба шукати саме ту школу, саме той клас, саме тих друзів, з якими в цієї дитини складуться гарні відносини. Якщо щось не складається, то переводьте в інший клас, в іншу школу, звісно, якщо є така змога. Тому що для таких дітей найважливіше це, щоб було душевне, таке від серця до серця спілкування. Якщо ж у вашої дитини фундамент знання, мудрість, гроші, бізнес, да, то потурбуйтеся про те, щоб був такий вчитель, від якого ця дитина просто була б в захваті від того, вау, скільки він всього знає, я хочу так багато знати. І тоді буде успіх. Детальніше розповідаю на консультації.